Науковці пішли у вантажники. Бібліотекарі розвантажили першу партію книжок з костелу єзуїтів – 10 тисяч примірників літератури. Решта книжкового фонду згодом перевезуть на Личаківську та Авіаційну до нових приміщень книгосховищ бібліотеки Стефаника. Загалом у костелі нині ще зберігаються майже 2 мільйони книжок.
Там зберігається література початку 19 століття до теперішнього часу. Література різних періодів, так як історія Львова. Там є і австрійські, і польські, відповідно, польські, австрійські і радянські видання.
Священнослужителі сподіваються, що перше богослужіння у костелі проведуть вже у грудні.
Зважаючи на те, що храм історично носив статус гарнізонного храму, і це святиня, в якій молилися військовослужбовці, найперше ми, ну, попередньо ми визначили дату, це 6 грудня.
Утім, бібліотекарі кажуть, що такі терміни нереальні. Аби звільнити повністю костел від книжок, необхідно кілька місяців. Усе залежить від погоди.
Місяці приблизно 20 робочих днів. Якщо ми в день вивеземо 2000 пачок, тобто дві машини, то 2 мільйони літератури, то буде тривати 5 місяців. Якщо будуть дозволяти погодні умови. В дощ, в сніг, це возити літературу 19-20 століття – це просто злочин.
Тож до грудня костелу не звільнять. Однак священників може тішити принаймні те, що справа врешті-решт зрушила з місця.